Запуск нового ліфта у дванадцятиповерхівці на Хоткевича. Мешканці цього будинку тривалий час у своєму розпорядженні мали лише одну ліфтову кабіну. І це при тому, що за стандартними нормами кожна багатоповерхівка повинна мати кілька ліфтів, кажуть комунальники. Старий підйомник постійно ламався, і людям доводилося долати підйоми самотужки. Тепер висотка укомплектована новим ліфтом.
І, зокрема, в цьому році було передбачено в бюджеті міста дванадцять мільйонів на модернізацію житлового фонду. За ці кошти вже зроблено близько двохсот об'єктів, це є шатрові дахи, підвальні розгалуження, в тому числі е, зроблений оцей, бачимо, ліфт е, за адресою Хоткевича сорок чотири А.
Що ще цікаве, на цей ліфт мешканці цього будинку заробили самостійно. На цьому будинку встановлено кілька антен мобільного зв'язку, які весь цей час приносили дохід не комусь персонально, а місту загалом. Ми цей дохід за допомогою депутатів спрямували виключно в напрямку до наших людей і допомогли їм заробити на новий ліфт в своєму будинку.
Прикарпатці користуються майже двома тисячами підйомників, які встановлені у житлових та службових будівлях. Ліфтове господарство, хоча й потребує технологічної модернізації, поки що утримується на плаву, кажуть фахівці.
Цих двох тисяч ліфтів житлово-комунальному господарству, ну, мається на увазі, що по житлових будинках, експлуатується тисяча двісті ліфтів. Якщо брати з цих ліфтів житлово-комунального господарства, які знаходяться в нас в Франківській області, десь приблизно двісті з лишнім ліфтів відпрацювали свій амортизаційний термін служби. Що таке амортизаційний термін служби? Це ліфти, яким більше двадцяти п'яти років.
Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.